Чекай, подожди. Чекаємо заступника.
Хоч знімаєш?
Да, Філіпський вийшов, що за. Шикуйсь, рівняйсь, струнко. Ось і закінчились наші змагання. Вас, із закінченням змагань вас прийшов привітати заступник міського голови з виконавчих питань Філіпський Вадим Володимирович.
Дякую.
Також на спортивному святі присутній заслужений гравець Новобужжя, тренер з великим стажем, Гострик Микола Васильович. Слово для привітання надається Філіпському Вадиму Володимировичу.
Шановні діти, Новобузькою міською радою у цьому році започатковано проведення турніру з міні-футболу для популяризації цієї яскравої динамічної гри. Я хочу подякувати вам за те, що ви зголосились і прийняли участь у цьому турнірі, незважаючи на те, що субота вихідний день і можна було провести його у грі біля комп'ютерів, і ще якимось іншим чином, але ви своїм, своєю присутністю в цьому залі показали, що ви любите спорт, дружите з ним і досягаєте в ньому успіхів. Я вітаю переможців турніру, а також всіх учасників із спортивними досягненнями. І сподіваюсь, що і в наступному ви будете активними учасниками спортивних змагань, які проводяться міськрадою, інших започаткованих громадою міста спортивних свят. І надіюсь, що ваші досягнення не зупиняться на цьому, а ви будете продовжувати активно займатися спортом, популяризувати його серед своїх друзів, однокласників, однолітків і досягнете великих успіхів у обраному вами виді спорту. Тепер можна перейти до
Міська міська рада нагороджує кращого бомбардира Барлетова Максима.
Вітаю, заслужив.
Кращим захисником визнано Остапенко Нікіту.
Вітаю, заслужив.
Кращий нападник Кравченко Олександр.
Так, так,
Кращий воротар Чобану Євген.
Вітаю, заслужив.
У змаганнях з міні-футболу на Кубок Новобузької міської ради дві тисячі шістнадцять нагороджується загальноосвітня школа номер сім за волю до перемоги.
Тримаю за всю команду. Дякую.
За зайняте третє місце нагороджується Червонобаштанська загальноосвітня школа команда два.
Вітаю, заслужили.
Проходьте, проходьте на медалі.
Це третє, ви перше зніме. Ось о перше.
За перше місце. Перше місце. Так, молодець, заслужив. Вітаю. Так, наступний. Наступні чемпіони. Чемпіони турніру. Вітаю. Дякую. Молодець. Кожен отримав нагороду. Вітаю. Ви молодці. Вітаю. Вітаю. Так. Вітаю.
Зайняте друге місце нагороджується команда Першотравневої ЗОШ.
Як настоящий. Далі. Молодці. Ти теж член команди. Твоя заслужена нагорода.
Так. І за перше місце нагороджується команда Червонобаштанської загальної освітньої школи. Команда нагороджується кубком та м'ячем.
Вітаю. Це нагорода, вітаю. Так. І так, ух ти, і грамота. Ну, все в одні руки. Вітаю команду.
Сьогодні, на сьогоднішніх змаганнях е, Микола Васильович запрошений не случайно, тому що е, він е, визначав майбутнє Но- Новобу- Новобузького району, кращу дитину. Тому я слово надаю Ма- Миколі Васильовичу.
Ну, я хочу в першу чергу привітати всіх з вас з спортивним цим святом. Хочу, щоб ви завжди любили футбол, щоб було це соревнування як можна більше в Новобугі. Дуже прикро, що новобужани тут не задають то, але я думаю, що ми це справимо. І самим лучшим ігроком от вибираю цього хлопчика Чабанов. Чи, да.
Чабану Євген.
І йому даю цей м'яч, щоб він піднімав футбол свою, свою команду. Желаю всього самого лучшого вам.
Дякую вам за участь у змаганнях.
Да.
До нових зустрічей!
Все.